Привіт! Я Igor Zakharenko. Вітаю вас із Швейцарії. Лейзен. Це гора Бернез. Там є ресторан, що повертається. Називається Кукла Сонен. О, звідти потім знімемо теж. Так, гора називається Ітур Даї. Краса. В такому місці дійсно суперово кататись. Правду ж кажуть, що Швейцарія — це рай. І я вам шлю привіт з раю. Ой, тут трохи проти сонця. Отам десь Лейзен. Давайте ще трохи. Людей зовсім мало. Так, а це ж я, вон, бачите? Ура! Привіт! Мої лижі.